Всім привіт! Я Мрійлива Астрель, ну або ж просто Астрель, художник-початківець. У цьому відео я покажу, як я малювала арт до свого дня народження, яке, до речі, сьогодні, та розкажу більше про себе. Я, як завжди, захворіла, тому звук може бути не найкращим, приношу вибачення за це. Користуючись випадком, хочу розповісти вам, що в мене з'явився телеграм-канал. Тут будуть мої арти, скетчі, в майбутньому будуть різні інтерактиви, відповіді на запитання та багато іншого цікавого. Посилання буде в описі або переходьте за кодом на екрані. Якщо розповідати про мене, то я художник та моушн-дизайнер. Малювання. Хочу попередити, що зараз буде хвилинка чорного гумору. Мені, схоже, дуже пощастило з датою народження, і це стало мемом серед моїх друзів і близьких людей. Тому найчастіше побажання, яке я отримую, це «бажаю, щоб тобі на голову ніхто не впав». Ну або ж мені кажуть бути обережнішою і не ходити під балконами. Повертаючись до теми малювання, малюю найчастіше в діджиталі, а саме в програмі Krita і на графічному планшеті. Але іноді повертаюсь до рідної традіжки, з якої я все ж таки починала. Також я, до речі, створила свого маскота. Саме вона зображена на цьому арті. Звати її Астрель, як не дивно. Її дизайн може змінюватись в майбутньому. Масштаби зміни я ще поки сама не знаю, тому що це мій перший маскот. І як же я все-таки пошкодувала, що записувала Спідпейнт через О Б С. Мій бідолашний ноутбук зависав. Мені купу разів доводилося обрізати частини відео, в яких я запускаю запис екрану. В мене вилітала програма для малювання і О Б С разом з нею. І останнє, що мене просто добило, те, що відео збереглись в іншому форматі, які After Effects і Premiere Pro не підтримують. Після довгих страждань і всеможливих проклинань і матів в сторону О Б С, я змогла змінити формат відео на ем пе чотири та відмонтувати це відео.
Ідея цього відео прийшла мені дуже спонтанно. Саме першого березня, за два дні до дня народження. Я два дні працювала в пришвидшеному порядку, малювала, монтувала. Ну і якщо ви бачите це відео, значить я встигла до третього березня. Якщо говорити про цей арт, то найбільше мені в ньому сподобався покрас. Хоча це зазвичай не моя найсильніша сторона, але саме в цьому арті, я думаю, я добре впоралась. Мені дуже подобається те, як світло від свічок падає на персонажа. Мені подобається те, як я деталізувала очі, волосся. Я вирішила спробувати нову техніку, яку я в тіктоці побачила. Загалом в цьому арті мені подобається все. І ось нарешті я закінчила цей арт. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео. З вами була Мрійлива Астрель. До зустрічі!